Які смартфони ще довго тягнутимуть ігри на максималках? Автори популярного порталу TechRadar випустили добірку з п'яти оптимальних моделей для мобільного геймінгу. Виявилось, що Asus ROG Phone 9 Pro – це просто найкращий смартфон для ігор. У нього найактуальніший чипсет Snapdragon 8 Elite, продуктивності якого вистачить ще на роки. Топовий дисплей на 185 Гц, а завдяки акумулятору 5800 мАч він несподівано не розрядиться у розпалі ігрового марафону. Nubia RedMagic 10 Pro – це, очевидно, ігровий смартфон, проте одна з основних фіч у нього зовсім не пов'язана з іграми. Річ у тім, що в його дисплеї нема жодних отворів, оскільки селфі-камера прихована під ним. Тобто, граючи в ігри, селфі-камеру взагалі не видно. Що стосується заліза, то пристрій практично ідентичний Asus ROG Phone 9 Pro. Хто б міг подумати, проте iPhone 16 Pro Max – це найкращий ігровий смартфон для фанатів Apple. Він дозволяє пограти в AAA тайтли на кшталт Death Stranding, Assassin's Creed і Resident Evil Remake. А ще він чемпіон за часом автономної роботи серед смартфонів Apple. Samsung Galaxy S25 Ultra, хоча і не просувається як суто ігровий смартфон, підходить для мобільного геймінгу. У нього один з найкращих OLED-дисплеїв на ринку, найпотужніший процесор Snapdragon 8 Elite і на додачу топова основна камера 200 мегапікселів. OnePlus 13R – це найдоступніше рішення для геймерів. Snapdragon 8 Gen 3, 16 ГБ оперативки, великий LTPO AMOLED дисплей та акумулятор обсягом 6000 мАч дозволять повністю поринути в атмосферу мобільного геймінгу. А ви граєте в ігри на смартфоні? Пишіть у коментарях.